Всім привіт! Розпочинаю знімати новий влог. Сьогодні друге червня, двадцять третій рік. У нас зараз п'ять годин ранку. Як бачите, у мене нова локація. Перший раз ночували у новій квартирі. В принципі, я виспалася, хоча лягла пізно. Плюс вночі лунала повітряна тривога. Зробила собі каву в такій чашці, бо свою вже улюблену поклала у валізу. Плани на день такі. Зараз п'ю каву, готую їжу в дорогу і приблизно о шостій годині ранку ми вирушаємо у напрямку до Миколаєва. Сподіваюся, що доїду я до темна за один день, не втомлюся і все буде добре з машиною і в дорозі. Бо коли ми їхали сюди, дев'ятсот кілометрів все ж таки багато. Ну і це був початок війни, багато блокпостів було, то ми ночували у Вінниці. От. Хочу спробувати без ночовок. Класно. Мені подобається тут. І Нікіті, до речі, теж. У Біблії написано так, що е, треба говорити, якщо Господь дозволить, то ми поїдемо туди, зробимо те. От і я уточнюю, що якщо Господь дозволить і ми доїдемо туди, куди плануємо, то я е, хочу сьогодні зупинитися на ночовку у моєї мами. Вона живе в Миколаївській області, приблизно дев'яносто кілометрів від міста Миколаєва, на березі Чорного моря. Мені треба у неї залишити деякі речі, щоб вона потім людям роздала, хто потребує. І Побачитися, поговорити. Ми давненько не бачилися ні з мамою, ні з татом. Ну, тільки по телефону я з мамою розмовляю кожного дня, окрім вчора. Вчора мені було не до розмов. Але я вважаю, що це вже майже Миколаїв. От, тому так вам і сказала, що планую доїхати до темна. На перекус смажу м'ясо, сирники. У мене все готово. М'ясо, помідори, хліб, виделки, серветки, сіль, перець, сирнички. Налила термос кип'ятку, щоб робити каву. Чайок у нас є. Дві пластмасові скляночки, водички взяли, цукерки двох видів і сир сулугуні для подарунку виготовляє Рівненська область. На годинничку шість сорок. Не так, як планувала. Планувала о шостій виїхати, але нічого. У нас перша зупинка на влогі. Зараз дев'ять годин. П'ємо каву, швидко перекусимо і їдемо далі.
Да, тут не погоняешь, конечно. Не люблю тени, ничего не вижу, понимаешь? Яма, не яма, оно так. О, теперь нормально видно.
Ми вже в Умані. Зараз майже дві години. Приїхали на заправку і щось перекусимо. М-м, яке все смачне у дорозі. М'ясо вже з'їли. З помідорами залишилися сирники. Дзвоню мамі. Чи знає вона, що ми через дві години будемо у неї?
Да.
Привіт.
Привіт.
Як справи?
Нормально, а ви так що?
Нормально. Аня, ти...
Попритихали?
Аня тобі дзвонила?
Ні. Не вчора.
Зрозуміла. Ти гос...
Нічого не знаю.
гостей сьогодні чекаєш?
Гостей?
Да.
Ну, взагалі-то десь там є у мене. Що, ви вже тут на під'їзді?
Через дві години будемо.
А, я в шокі. Їсти?
Що їсти?
Да, що їсти?
Є що? Знайдеш що їсти?
Ну, есть в морозилке пельмени заморозила, сегодня делала.
О, ні.
Що, купила колбасы, сир есть.
Ні. Так.
Що ще?
Ну, нормально.
Нормально. Сейчас, може, підемо з дідом картошки накопаємо молодой.
Да, я б не сказала, що ми з Нікітою сильно голодні, я там... Ой, щось робила зранку.
Навіть сирники ще не доїли, та й веземо тобі сирники.
А, а де ви зараз?
Ми в Одеській області десь.
А, ясно, ясно.
Просто цих же ж нема.
Ясно, указатель.
Так, да, да. Не знаю, як українською мовою.
Э, слышишь, Таня, ты знаешь, что едь, наверное, через Тузлы, потому что така дорога, там будешь крутить рулем туди-сюди по разбитой дороге, если хочешь.
Да.
Там дорога до самой Рыбаковки, да, воно там на два или на четыре километра э, дальше, мы когда с Изинькой ездили вокруг. Но зато там дорога, э, бо вони теж в А Т Б їздять туди.
Угу. Я зрозуміла. Добре, мам, давай тоді, будемо їхати.
Ну все, давай тогда, потриваюся. Я вообще-то так і думала, бо ви позатихали, я щось думала, що щось таке. Давай.
<laughs> Давай.
Давай.
До зустрічі.
Давай, пока.
Зараз шістнадцять двадцять. Фух. Дуже спекотно, тридцять градусів. І кондиціонер працює, і дуже жарко. вісімнадцять двадцять п'ять зараз. дванадцять годин в дорозі, і ми на місці. У, привіт! Привіт! Що ви? Злые собаки!
Добрый день, гости дорогие.
Привіт!
С приездом.
Привіт! Привіт!
Привет, привет, привет. Привет, вы еще больше стали.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Мы не знаємо вас. Що ви, що ви?
Ой-ой-ой!
Да? Жуля, бойся. О, ще одна біжить.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! На вечерю картопелька молоденька, ковбаса, сир, трохи оселедцю, компот і домашня смачна полуничка. З маминого городу.
Зараз поїмо, покупаюсь і підемо на море. О, тут вітер. Зараз покажу вам качок, які мама нещодавно купила, як вони швидко виросли. Малесенькі були пупсики такі. Ви такі халюсенькі. Халюсенькі. Скажи, тітка, що ти хочеш від нас? Прийшла тут. Що? Помічниця? А ти? Ні? Ой, який в тебе язик? Синій. Жуля. Іди сюди, Жуль. Ти дівчинка на камеру, да? Як тебе звать? Буся, по-моєму.
За островом получается.
Добрий вечір.
А то слева это что вообще? Остров тоже.
Мать. Собаки стоят.
Може бути погано чутно, бо вітер.
А, и...
Ось там далеко знаходиться Кінбурнська коса.
Да.
І коли ми тільки заїжджали, вона горіла. І зараз ще є дим, але погано видно на камеру.
Что пойдет, куда мы?
Мама каже, що наші сьогодні їм там давали, щоб їм життя таке веселим не здавалося.
Да, там эти две стоят нам.
Ви що, собак боїтеся? Да? Вас спасають? <laughs> О!
Что там, у вас что-то сделали? Да?
Кому?
Да, вот.
А, магазин там.
А, нет, за этим, что там, баскетбольное поле?
А, да, там сделали поле, баскетбол гуляли.
Ой, прикольно.
Хлопці.
Що, ти покупалася? Да?
Тільки в цьому місці дозволено підходити до моря, в інших містах не можна.
Идем, Валя, тебя вынесу. Не бойся. Я ты застрягла тут.
Она купается вот это вот?
Вона купається, ну, та сама, он, бачиш, поплила. Ой, красота яка! Ой, які забулені. Вони купаються. А ну давайте. Давайте. Жулечка.
А, так не надо делать, зубы можешь сломать.
Ну да.
Это нужно далеко. А, я же почувствовал эту боль. Это ж камень, это не косточка. Палочку возьми, палочку. Вон, она тем более всплывет. Всё.
Умница. Умница.
А вот давай подальше кинем.
Не надо ничего, не надо, не надо ничего.
Чего? Ну ладно, вот так, вот так, вот, вот так. И все.
Розумна собака.
Если б я зашла, она бы не
А да, не, это не купается?
купается. Я говорю, если б я зашла, то не купается.
А, я понял. Это фамилия?
Это нет.